У справі про підвищення тарифів на проїзд у маршрутках вже дійшло до акцій протесту. Сьогодні члени кількох громадських організацій висловлювали своє обурення біля міськради. Представникам влади активісти заявили, що справжніх громадських слухань з цього питання не було. Та головна інтрига підвищення у тому, що ніхто з громадськості не знає, скільки дійсно заробляють дніпропетровські перевізники і чи справді їм так вже потрібно підвищувати ціну.
Голова департаменту транспорту мала декілька неприємних хвилин бурхливого спілкування на вулиці. Ірина Прилипа доводила натовпу обурених громадян, що підвищення вартості проїзду до 4 гривень цілком законне. А якщо громадськість так не вважає, це її проблеми.
Ни одного письма, уважаемые жители города, за все это время мы от вас за период месячный обсуждения ничего не зашло.
Лист був. Лист був на департамент і на комісію, відповідно, міськради від організації «Євромайдан Дніпро».
Кому вы писали? От кого? От кого?
Організація «Євромайдан Дніпро» зробила відповідне звернення місяць тому.
Когда оно к нам пришло? Неправда.
Дійсно, те, що перевізникам вкрай необхідне підвищення, декларувалося неодноразово, посилались на здорожчання пального. Але жодний документ, на який спираються у міськраді, не відображає реальних заробітків маршрутників. Це таємниця.
Ми не знаємо, які там розрахунки. Тобі ж хлопець робив інформаційний запит в міськраду. В запиті нам відповіли, що типа, якби, ця інформація є секретною. Тому вже нам невідомо, на яких підставах вони підвищили цю ціну.
Посилання на важкі часи учасники мітингу відкидають. Кажуть, пальне подорожчало по всій країні, а по 4 гривні їздять тільки в Дніпропетровську.
Ціни підвищились, ну, у всіх містах, а ціни на паливо так, але ціна, наприклад, за проїзд у тому самому Києві скільки коштує? 2,50. А там невже там гірші маршрутки, ніж у нас?
Новою поживою для розуму стала інаугурація президента, на яку їздили багато активістів.
Ми вчора в Києві були, позавчора, на інаугурації 2, 2,50. Ми їздили, ви, напевно, не їздили на маршрутці.
Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.